Тільки включіть нормально. А, добре. Колеги, всім доброго дня. Я без оголошення, Валерія десь відійшла, але я не хочу вже затримувати ваш час. Е, всі вже готуються до обіду. Можете взяти собі булочки якісь там, які є. І фактично це, наскільки я знаю, що це буде остання презентація. Е, тому стартуємо. Ще би хтось включив презентацію, було би супер. О, супер. Е, мене звати Бица Роман, я представляю компанію Bayer і підрозділ, який займається цифровою платформою Climate Field View. Ви вчора майже в кожній презентації була згадка про FieldView. Сьогодні дякую хлопцям з Precision Planting, які згадували FieldView. Тому тепер вже поговоримо безпосередньо про FieldView. І запит був від, від наших колег, зокрема від організаторів, щоб показати, як аналізувати ті чи інші агрооперації за допомогою FieldView. Стартуємо. Перше, що таке FieldView? FieldView складається з двох елементів. Перший елемент, не видно, не світиться, це FieldView Drive, тобто це пристрій, який зчитує дані з вашої техніки. І він через Bluetooth передає інформацію на планшет. Тобто на планшеті стоїть додаток, який зчитує цю інформацію, консолідує її, збирає в себе. Якщо це сівалки або навіть комбайн, який обладнаний датчиками вологості урожайності від Precision Planting, і там є монітор Precision Planting, то ми підключаємося вже без будь-якого додаткового обладнання. Задача FieldView яка? Перше – це зібрати дані з різних видів техніки, з різних брендів техніки. Друге – це зробити певну візуалізацію для вас і можливість переглядати ті чи інші звіти. Третє – дати вам можливість зробити певні порівняння і підрахунок е, тих чи інших агрооперацій. І в кінцевому випадку ми вже приходимо до того, що ми створюємо певні рекомендації. І зараз наступний слайд я вже покажу е, агрооперації, як їх аналізувати. Я спочатку думав, що ми подивимося там посів, внесення і збір урожаю на якомусь гарному полі. Хоча, до речі, буде сьогодні одне поле, яке показували ще вчора. І я думав вибрати одне гарне поле, де будуть всі операції. Але потім е, вчора я побачив, скільки людей підняло руки, які документують, наприклад, там, чи урожайність, чи будь-що інше, і зрозумів, що таких полів насправді в реальності не так багато. Тобто є, швидше за все, на полі якась одна операція задокументована, чи це посів, чи внесення, чи збір урожаю. Тому я вибрав три окремих поля і безпосередньо по цих полях вже пройдемося.
Перше, ми будемо аналізувати це посів. Отак виглядає Climate Field View. Ми заходимо, вибираємо поле. Я його тут назвав просто посів один. Надіюсь, вам видно. І вибираємо параметри сівба для того, щоб проаналізувати те, що робилось на цьому полі. По сівбі ми, якщо це не Precision Planting, ми бачимо такі параметри, як гібрид, густота посіву, дата посіву, карта сівалки, якщо там сіло декілька сівалок, буде відображатися різними кольорами, швидкість сівалки, внесення і карти завдань, якщо там були карти завдань під посів. І, в принципі, ми розпочнемо якраз із карт завдань. От під це поле була створена така карта завдань. Перепад густот тут був від сімдесяти п'яти тисяч і до вісімдесяти одної тисячі. Ми також заклали чотири контролі впоперек посіву. Три контролі були вісімдесят тисяч і один контроль по рекомендації був сімдесят тисяч. І далі ми зараз пройдемося по всіх параметрах, які ми бачимо по цій сівалці, як їх порівнювати. Перше – це гібрид. По гібридах ви бачите, що тут сіялося чотири гібриди, це були гібриди Декалб. І вже роблячи звіт, ми можемо побачити більш детальну інформацію не просто про локацію, а про те, цей гібрид з якою густотою був посіяний і на якій площі. І дату, відповідно, коли починалося все посів і коли закінчилося. Це, що стосується гібридів, ви так само бачите тут чотири гібриди і інформацію про них. Наступний параметр – це те, що найбільше цікаве зазвичай всіх, це густота посіву. І е, ви бачите, що тут висіяно по карті завдань. Е, ви бачите певні такі перепади, ми зараз ще також порівняємо це з картою завдань, як воно висівалося, але вже про якість посіву можна зробити певний висновок, тільки побачивши візуалізацію. Е, по даті посіву тут сіялося в дві дати, це було одинадцяте-дванадцяте травня минулого року. Е, дату цікаво аналізувати е, в розрізі також врожайності. Наступне – це карта сівалки, ну тут сіяла одна сівалка, тому інформація не настільки цікава. Наступний параметр, який ми можемо бачити, це швидкість сівалки. І тут вже перший такий нюанс, ви бачите дві зони, так? Одна зона це від восьми до восьми з половиною кілометрів, від восьми до восьми і вісім. От вона, і інша зона від сім і два до восьми. Тобто перепад десь в районі півтора кілометра. І тут я вже можу сказати, що тут було два оператора, бо я знаю це поле. Тобто два різних оператора, ви бачите зразу різні параметри при посіві. В даному випадку це не вплинуло на, на якість посіву, але е, такий нюанс, скажімо так, був. І е, Таким, скажімо так, наступним параметром, який будемо аналізувати, це внесення, яке було під час посіву. Тут перепад був невеликий, тобто ми бачимо все рівномірно закрите, там від ста дев'яноста двох до ста дев'яноста п'яти кілограм. Подивимось зараз звіт. І по звіту ми бачимо, що середня норма була сто дев'яносто чотири і дев'ять кілограми, швидкість сім і дев'ять, скільки гектар зроблено, скільки внесено, коли почали вносити, коли закінчили, погодні умови, які були при цьому. Ми бачимо, що починали при температурі там одинадцять градусів, швидкість вітру, напрям вітру. І також починали одинадцятого нуль п'ятого, закінчили вже дванадцятого нуль п'ятого в вісімнадцять двадцять. Не знаю, наскільки вам чітко видно. Ще одним параметром, який ми можемо бачити, це є рельєф. От в даному випадку ми зараз побачимо по цьому полі, як вигра-, як воно виглядає, це поле в плані рельєфу. От так воно виглядає. Також цікаво вже порівнювати, особливо з врожайністю. І е, подивимось, як е, виглядало ця, цей посів відносно карти завдань. Тобто ми створили якусь карту завдань і подивимось зараз, як насправді висівалося. Розділимо в двох вікнах, ми можемо в двох вікнах порівнювати. І візьмемо діляночку між двома контролями. От візьмемо густоту посіву. І зона, в якій мала бути сімдесят сім тисяч. Ми бачимо, що тут фактично кожен сошник, він жив своїм життям. І тут перепади від сімдесяти п'яти до сімдесяти восьми. В зоні, де мало бути сімдесят сім, перепад три тисячі. Візьмемо ще іншу зону, яка е, мала бути вісімдесят одна тисяча. Зблизимо. Також можна подивитися, що сошники там взагалі від сімдесяти п'яти і до вісімдесяти одної тисячі. Тобто кожен сошник в цій зоні по-різному, по-різному сіяв, на жаль. То таке, таке інколи буває. Е, і цікаво також, якщо ми беремо, якщо в нас є дані тільки по посіву, е, також ви бачите от, зони, коли сівалка заїжджає в якусь зону, як вона міняє норму. Тут очевидно, що вона перетягує з одного е, кінця в інший і виходить така дещо драбинка. І порівняємо також, якщо в нас тільки є сівба, порівняємо її з супутниковими знімками. Це кукуруза, тому беремо десь кінець серпня, тут двадцять шосте серпня. І отак виглядає цей знімок. Перше, що можна побачити, точно щось було ще з розкидачем, із, бо такі паралельні посіву є полоси, скорше всього, що він або не докидав цей розкидач, або, можливо, було щось інше. А тут також є внизу діляночка, яка дещо виділяється. Так? Ми можемо зробити ділянку, щоб можна було її чіткіше проаналізувати. Просто рукою обводимо цю діляночку, яка нас цікавить.
Зберігаємо її і назвемо її ділянка один. Колір хай буде червоний, підходить. І порівняти би її з іншими параметрами, які, які були. Якщо ми беремо е, в двох вікнах, то ми вже бачимо, що ця ділянка чітко попадає в контроль сімдесят тисяч. Це раз. Е, друге, якщо ми беремо, наприклад, е, ту ділянку суто вже, де був контроль сімдесят тисяч, щоб порівняти її з іншими, зі, зі всім, е, з, ціло, з цілим, скажімо так, знімком ен ді ві ай. Назвемо його так і контроль сімдесят тисяч. І можемо продивитися його по всьому знімку. І, в принципі, на інших ділянках нема такої чітко вираженої, скажімо так, відмінності. Тому подивимося далі під посів. Так? Ми маємо карту завдань і подивимося хоча б перший параметр, який був у нас по сівбі, і це гібрид. І ви бачите, що ця ділянка і ця норма сімдесят тисяч на одному з гібридів дуже-дуже проявилася. Не так на, на інших, там ми вверху бачимо, наприклад, там тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, на нього так вона не вплинула. А тут таким методом вже заднього числа, скажімо так, ми подивилися, що щось не так, не так на знімках, обвели цю ділянку, подивилися, по, що це попадає в контроль сімдесят тисяч, і потім подивилися ще гібрид. В результаті в нас вже є якась картинка, ми розуміємо, що оцих сімдесят тисяч на даному гібриді, скажімо так, це не та густота, з якою б він мав сіятися. Вона відрізняється від тих, які сіялися пізніше, точніше, з вищою густотою. Це, що стосується посіву, це один з таких простих прикладів, скажімо так. Наступне – це внесення. Знову ж таки, по внесенню ми вибираємо поле, я його так і назвав внесення, щоб не називати так, як воно там в господарстві. І е, по внесенню ми бачимо, що тут було декілька внесень. Беремо саме перше, соя ґрунтовий, сімнадцяте нуль п'яте минулого року. І ми бачимо, що тут ми можемо побачити норму внесення, е, суміш продуктів, якщо вона вказана, і швидкість оприскувача. Якщо взяти е, перший параметр норма, він фіксується автоматично. І ми бачимо, що тут е, десь є невеличкі скачки, але ще плюс-мінус рівномірно. Єдине, ще по, по роботі оцього оприскувача, е, от по середній нормі можемо глянути по звіту. Середня норма була сто п'ятдесят чотири, середня швидкість показана, скільки внесено.
Тобто всі параметри такі основні зафіксовані його і виведені в звіт. По, по цьому оприскувачу, закриваючи звіт, подивимося ще єдиний нюанс, такий, який я побачив, який можна зближивши подивитись. Ми бачимо оприскувач, вхід його і вихід, є стрілки показані, і ми бачимо, що при виході він відключає секції добре, а при вході він починає лити швидше. Тобто тут вже питання самого налаштування відключення секції. Ми бачимо одну діляночку, отут, наприклад, і оця, коли він заходить. Це єдиний такий нюанс по, по цьому внесенню. Е, подивимося його по суміші. Якщо би тут було декілька продуктів, вони були б відповідно вказані. І наступний параметр – це швидкість оприскувача. Отак він виглядає. Е, збоку, відповідно, ми бачимо легенду, де більша швидкість, де менша. Е, але пройдемось до наступного внесення. Так, у нас було перше ґрунтове, потім соя внесення дев'ятого нуль шостого двадцять третього. Беремо норму, і тут вже цікава картина, бо тут дві норми, можна сказати, навіть три норми. Так? Для того, щоб детальніше подивитися вищу, нижчу норму, трошки підредагуємо, скажімо так, легенду. Візьмемо нижчу там сто, сто сімдесят, верхню, нижню межу сто сімдесят, сто дев'яносто. І ми вже можемо бачити, що оця ділянка, яка внизу, вона в межах сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять літрів. От сто сімдесят п'ять, сто, сто вісімдесят п'ять літрів. Візьмемо зараз мінімум сто дев'яносто, максимум двісті десять. І можемо вже побачити, що верхня ділянка була в районі сто дев'яносто п'ять, від ста дев'яноста п'яти до двохсот п'яти, плюс-мінус. Тобто в нас одна ділянка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять, друга сто дев'яносто п'ять — двісті п'ять, плюс-мінус. Повертаємось до попереднього вигляду. Е, якщо взяти е, звіт, е, то середню норму, е, зараз ми побачимо, середня норма сто дев'яносто три, е, і, ну, ніби окей, так. Єдиний нюанс, знову ж таки, ми тут бачимо всі параметри, скільки внесено, яка норма, яка швидкість, скільки гектарів зроблено. Єдине, що тут ще є одна діляночка, яку ми зараз виділимо по проходу, яка також відрізняється від тих двох, які є. Вона має нуль цілих дві десятих гектара і там норма сто літрів. Ми її так і назвемо сто літрів для можливості там подальшого аналізу.
От у нас є перепад, з чим він пов'язаний, так? Е, ну, перше, що хочеться подивитися, наприклад, швидкість, та, або ми бачимо тут, е, ну, десять і п'ять це замало, візьмемо максимум двадцять п'ять, мінімум п'ятнадцять. І ми бачимо, що, в принципі, швидкість не вплинула, тому що у нас та ділянка, яка виділена синім сто літрів, була з вищою швидкістю. Якщо ми візьмемо норму в інше вікно, то ми бачимо, що з вищою швидкістю була і норма сто сімдесят п'ять сто вісімдесят п'ять, і швидкість знижувалася тільки в тих ділянках, де він просто вже фізично не міг розігнатися. Е, в даному випадку ми з господарством розбирали це поле, в чому причина. Е, основний нюанс був в тому, що норма по цьому полю е, мала бути не сто сімдесят п'ять і не двісті п'ять, а мала бути сто, як на оцій маленькій діляночці. <laughs> Тому, коли ми почали розбирати різні норми з господарством, а потім я вже скидаю от параметри, в мене є вайбер-переписка, коли я кажу, ну, нижня там сто сімдесят п'ять сто вісімдесят п'ять, верхня сто дев'яносто п'ять двісті п'ять, і мені відписує власник, він каже, там мало бути сто. Оператор, звісно, сказав, що ні, він все вносив сто, як має бути, але потім є трекери, по яких побачили, що його дозаправляли. Ну, принаймні, водою дозаправляли. Я не знаю, як там з хімією в них вийшло, але водою його дозаправили, він вже поприскав. Тобто він почав з оцієї ділянки, зробив нормально під двісті літрів, потім думає, о, точно забув, треба сто, зробив два нуль два гектара сто, думає, ладно, дозаправили, треба вже ту бочку виприскати. Підняв чуть-чуть, все зробив. Тому от такий от нюанс, це при тому, що це господарство, яке дійсно слідкує, вони слідкують онлайн. Тому от такі, от такі нюанси бувають, і це навіть не накладаючи на посів, ні на що, це просто одна операція і її аналіз за допомогою FieldView. І наступне поле, я думаю, що зараз, вчора воно було, я думаю, що згадають, хтось його вгадає. Проаналізуємо урожайність. Можливо, навіть колеги під, будуть мені допомагати. Так? Тобто ми маємо е, урожайність. Параметри, які ми бачимо при зборі урожаю, це врожайність, вологість. І тут, опа, перша вже вологість, ми бачимо, що є діляночка, яка яскраво відрізняється від іншої ділянки. Так? Зразу її собі від руки відмалюємо, для того, щоб могти далі аналізувати. Вже Геннадій Леонардович сміється. <laughs> Так і назвемо її вища вологість.
От у нас є вологість. Може бути таке, що там збиралося от через місяць, та, і була вже інша вологість. Але дивимося, ні. Збиралося двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте жовтня. Ну, напевно, не це вплинуло на, на ту вологість. Та? Можливо, було таке, що два комбайни і один е, і по-іншому відкалібрований. Але знову ж таки бачимо, що в тій зоні було два комбайна, знову не те. Ну, по швидкості, не знаю, швидкість на вологість впливає чи ні. Як коли? <laughs> Е, тому є в нас отакі от параметри, є в нас ця урожайність, відмітили ділянку, яка для нас певним чином дивна. І от урожайність. Перше, з чим можна порівняти, це з чим? Рельєф, правильно? Тому беремо рельєф і бачимо, чи урожайність відповідає цьому рельєфу. Ну, десь так. Тому що, якщо ви бачите, от я навожу зараз стрілкою, так, де була низина нижче, показує, що там більша урожайність. І навпаки, ми переміщуємося, так, тут нижче, вища ділянка, і тут показує дещо нижча урожайність. Тобто певна якась така залежність, залежність є, так? Але рухаємося далі. Ми подивилися з е, рельєфом, так? І давайте подивимося на цю урожайність, впливають всі інші наші операції. Почнемо з сезонних, так? Внесення. Внесення номер один. Це був сульфат магнію, пише, так? От беремо норму, ну ніби плюс-мінус рівномірно, я вже там не розкладав особливо. Окей. Це перше внесення. Рухаємося друге, зе зе ер просто. Опа! А ця ділянка не вносилась. Так? Є певна якась різниця. Рухаємося далі. Наступне. Друге, ще одне внесення. Знову в цій ділянці нічого не було. Тоді йдемо далі. Вже внесення називається зе зе ер один. Норма внесення, а, пізніше, але вносилася тільки ця ділянка. Ну, вже потім, можливо, Геннадій Леонардович розкаже вам, в чому там була ситуація, а може і самі дійдемо. І далі вже два внесення. Тут КАС позначено на всю ділянку. І ще одне внесення. Тобто внос також на, на все поле. І ми можемо сказати, що та, є якась дивність, що там частина не вносилася, і, і різна ще в них є вологість по цьому, по цьому полю. Та? От ми беремо вологість, виділили, і беремо одне з внесень. Чи можна їх прив'язати між собою? Ну, теоретично можна, щось не вносилося, так? Але якщо ми повернемося, наприклад, до урожайності, і ми внесення подивилися, вертаємося ще назад, вже на посів, правильно? І посіві перше, що ми дивимося, це гібрид.
І тут опс, а там два різних гібрида було. Це перше, що спричинило е, різницю, так? І після, е, от ми беремо вологість, все співпадає, та вища вологість, відповідно, просто на іншому гібриді. Це, це перший такий нюанс. Друге, повертаємось до нашої врожайності. Фактично при врожайності нас цікавить два параметри: врожайність, вологість. Густота посіву. Опа! Ми тут бачимо, що всіялося по змінній кар-, по карті завдання. Вчора і показувалося це поле. І ми бачимо, вчора якраз представники господарства сказали, що відповідно до карти урожайності, очевидно, що ця карта завдань була створена правильно. Тобто зони між собою співпадають, і все, все ніби окей. Навіть тут є е, діляночки, які такі, отут особливо, так, дві таких цятки червоних. І в нас густота посіву, наступний параметр – вологість борозни. Я не знаю, чи вам видно, але ця ділянка, очевидно, коли сіялося, тут було, було вологість. Тобто, я так розумію, в нас сама по собі вологіша ділянка. Це також може бути певним таким лакмусовим папірцем того, що чому в кінці вологість вийшла. І беремо ще інші, дата посіву. Я не знаю, чи ви бачите, тут три тижні між е, посівом. Е, основна сіялася двадцять восьмого квітня і верхня ця маленька частинка дев'ятнадцятого травня. Тобто два гібриди, плюс різні дати посіву, плюс ділянка, яка дійсно відрізняється. І е, ця сівалка була Precision Planting, тому ми можемо побачити ще інші параметри, наприклад, вміст органіки. І бачимо, що ця ділянка, якщо подивитися вже легенду, то вона також відрізняється, вона краща по вмісту органіки, правильно? Чи не дуже? Не, не сім-вісім? Е, тому, ну, я подивився візуально, що виглядає ніби там, ніби там краще місце. Там, до речі, і по урожайності вона виглядала в загальному краще. І от ми бачимо навіть е, наступний параметр. Це також, якщо сівалка Precision Planting, це сингуляція або двійники пропуски по-простому. Та? Ми можемо побачити по кожному сошнику, як сіялося. Ви бачите, що найгірший сошник був сьомий, в якого сингуляція дев'яносто дев'ять і чотири. Тобто там, ну, посів супер. Єдиний нюанс був один прохід, один прохід, де було, де почали сіяти з, з двійниками. Хоча воно на урожайність не вплинуло, навіть краще виглядало. І ще один параметр – це температура ґрунту. І ми бачимо, що тут ця діляночка, яка була виділена, там температура вища, але ну, за рахунок того, що там сіялося через три тижні е, пізніше. Якщо подивитися дату посіву і цю воло-, е, температуру, то очевидно.
Повертаємось до нашої врожайності. Ну, ще що можна порівняти, якісь параметри ми бачили, це швидкість сівалки. Ну, це вже так, як бонусом, просто, щоб, щоб щось переглянути, бо вона фактично на, на урожайність не вплинула і е, тут немає якби такого якогось чогось чіткого для аналізу. Але проведемо двадцять, максимум виставили, отака от, отака от залежність. Це приклад е, аналізу трьох різних операцій, трьох різних полів, і це те, що ви можете використовувати без проблем і в своєму господарстві. В мене все. Зараз знайду цей клікер, щоб переключити. Я вам дякую за увагу. Якщо комусь цікаво Climate Field View, то, будь ласка, підходьте, ми тут на місці, є наші регіональні представники. На перший рік ми даємо все безкоштовно, ви можете користуватися, пробувати. І, в принципі, я дякую ще раз за рекламу тим хлопцям, які вчора виступали і сьогодні. Я казав, що це якби підготовка до мого виступу, <laughs> тому, тому ще раз, ще раз дякую вам. Якщо є якісь питання, то можете вже задавати, або зараз я зійду, хто встидається. Нема. Дякую.